Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема сьогоднішнього брифінгу це оперативна ситуація, що склалася у місті Харкові та Харківській області за минулий тиждень. Це період 20-26 травня. Я радий вітати нашого спікера сьогодні. Це Євген Василенко, речник головного управління ДСНС України у Харківській області. Тож ми починаємо. Пане Євгене, вам слово. Вітаю за минулий тиждень з 20 по 27 травня. Підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 301 виїзд, з яких 206 для ліквідації пожеж. Пожежі пов'язані з ворожими обстрілами. За тиждень їх сталося 42. В природних екосистемах 114, з них 36 лісових пожеж. Виїзди для допомоги населення 95 разів. Сапери зведеного загону ДСНС, які продовжують працювати на Харківщині, 284 рази залучались для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Загалом було виявлено та знешкоджено 408 одиниць ворожих боєприпасів. Наразі на Харківщині продовжують працювати сапери зведено загону ДСНС, загалом 37 піротехнічних розрахунків, 195 саперів та 91 одиниця техніки. З початку війни піротехніки обстежили понад 6926 гектарів території. За допомогою машин механізоване розмінування 308 гектарів, 3278 кілометрів. Обстежена вздовж лінії електропередач, виявлена та знешкоджена 93 тисячі одиниць вибухонебезпечних предметів. За тиждень став, став сталося три підриви цивільного населення на вибухонебезпечних предметів, в результаті чого двоє людей загинуло та двоє постраждало. 20 травня внаслідок підриву на вибухонебезпечному предметі постраждав 43 річний чоловік. Подія сталася у селі Кам'янка ізюмського району. 24 травня. У лісосмузі поблизу Куп'янська на вибухонебезпечному пристрої підірвався 69-річний чоловік. Він отримав вибухове поранення і самостійно звернувся до лікарні. Він зазнав пошкоджень обох ніг та ступні. 26 травня співробітники національної поліції під час Пошукових заходів виявили в лісосмузі поблизу села Іважке Багадуківського району тіла двох загиблих місцевих мешканців 76 го та 2000-го років народження. За попередньою інформацією, вони 24 травня пішли на риболовлю та підірвались на вибухонебезпечному предметі. Усі обставини даної події встановлюють правоохоронці. То ми звертаємося ще раз до всіх мешканців Харківської області проти про дотримання правил безпеки при виявленні та побовженні з вибухонебезпечними предметами, помітивши будь-який підозрілий предмет, негайно треба викликати саперів за номером 101 або 112. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами протягом тижня. Підрозділи ДСНС залучались для ліквідації пожеж. У Багадухівському, Куп'янському, Чугуївському, Ізюмському та Харківському районах області, а також в місті Харкові. Загалом таких пожеж сталося 42. Наймасштабніше вночі проти 21 травня ворог завдав ударами безпілотників по місту Харків. Від вибухів постраждали житлові будинки та інші надвірні забудови, транспортні засоби, поранено 5 людей. В різних районах міста сталися пожежі на загальній площі близько 200 квадратних метрів. В день 21 травня російська авіація завдала авіабомбового удару по цивільній інфраструктурі у центральній частині селища Золочів Богодуківського району. Ворожі авіабомби влучили у дошкільний навчальний заклад, а також ринок. Сталися масштабні руйнації, сталися пожежі. На території ринка пожежа склада, площа пожежі складала близько півтори тисячі квадратних метрів. І на території дошкільного навчального закладу 400 квадратних метрів. На щастя, обійшлося без жертв. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу 22 травня. Російська авіація завдала удару по місту Чугуєв. Ворожі каби влучили в будівлю знов-таки дитячого садка. постраждало три багатоквартирні житлові будинки, магазин, аптека, інші об'єкти цивіль... цивільної інфраструктури, а також автомобілі. Постраждало 8 людей. Вже о півдні російські війська завдали удару по житловому кварталу та Цивільної інфраструктурі міста Харкова. В результаті сталися досить серйозні руйнації будівлі кафе, пошкоджені житлові багатоповерхівки, сталося декілька осередків займання, горів вантажний автомобіль, горіла квартира. На четвертому поверсі 12-ти поверхівки. Загальна площа пожежі склала близько 170 квадратних метрів. За попередніми даними, 12 осіб постраждали 23 травня. Відбулася одна із най, найтрагічніших атак по, по місту Харкову, а також по місту Люботину. Ворог випустив понад 15 ракет. Одна з ракет підсілила по території друкарні. В результаті сім осіб загинула, були постраждалі. Сталася пожежа, сталися серйозні руйнації. Площа пожежі склала близько 500 квадратних метрів до ліквідації наслідків цього терору були залучені підрозділи ДСНС, які надавали допомогу постраждалим. Які ліквідовували наслідки, гасили пожежі та розбирали завали. Загалом, протягом цього дня, в результаті ударів по місту Харкову та Люботину, сім осіб загинула та 31 людина була поранена. 25 травня ворожа авіація скинула керовані авіабомби по місту Харков. Виникла пожежа. у Будівельному гіпермаркеті одна із найлютіших атак ворога можна сказати за весь час війни безпосередньо. по території гіпермаркету, де в суботній вихідний день перебували люди. Близько 200 відвідувачів та персоналу знаходилось всередині будівельного гіпермаркету. В результаті сталися досить серйозні руйнації. Сталася пожежа на площі біля 13,5 тисяч квадратних метрів. Протягом 16,5 годин рятувальники боролись з полум'ям. Через велике гарюче завантаження безпосередньо ось у цієї будівлі гіпермаркету там знаходились і гарючі матеріали, легкозаймисті матеріали, матеріали з паперу, деревини таке інше. Ну тобто, це будівельний гіпермаркет і велике гарче завантаження. Полум'я дуже швидко поширювалися усім периметром. рятувальникам доводилось працювати в апаратах на стисненому повітрі, в бронезахисті. Крім того, постійно заважали повідомлення про загрози по повторних ударів по місту Харкову. Тобто, в цей час рятувальникам доводилось убезпечувати себе, убезпечувати. Інших працівників, хто допомагав у гасінні пожежі, о 8.30 26 травня пожежа була е, ліквідована. Після чого рятувальники приступили до розбирання завалів, розчистки території, повністю всієї території зруйнованого гіпермаркету, тобто розчищання від е, е, згорівших будівельних матеріалів, згорівших е, Конструкцій розчищали територією, між стелажами, проходи, можна сказати, вручну розбирали і розгрібали всі завали для того, щоб виявити тіла та рештки загиблих людей. Наразі відомо про 15 загиблих людей і 44 постраждалих. Безпосередньо близько 30 території вже розчищено, і роботи по ліквідації наслідків цього ворожого терору продовжуються. Вчора, 26 травня, було зафіксовано в результаті ворожих обстрілів сім пожеж в Ізюмському, Чугуївському та Куп'янському районах області шість із семи. Випадки ворожі бомби та снаряди спричинили пожежі в природних екосистемах та лісах на загальній площі близько 4,5 тисяч квадратних метрів. Хочемо ще раз звернутися до всіх мешканців про дотримання правил особистої безпеки, почувши сигнал повітряної тривоги, не нехтувати його, а негайно спускатись в укриття. Або принаймні застосовувати правила двох стін. І декілька слів про евакуацію. Евакуація мешканців з прикордонних населених пунктів продовжується. До евакуаційних заходів долучені співробітники ДСНС, нацполіції, волонтери, органи місцевих, місцевих громад. Під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації за починаючи з 10 травня спільними зусиллями було евакуйовано 11 тисяч особи, з них 863 дитини та 260 маломобільних осіб. Якщо коротко, в мене все. Дякую, пане Євгене, за надану інформацію. Одне швидке питання вже на цьому тижні починається літо-червень, який пов'язують перше червня з початком купального сезону. Однак ви сьогодні знову наголосили, що у нас продовжуються випадки на жаль підриву місцевого населення, цивільного населення на вибухонебезпечних предметах, зокрема біля водойм. Підкажіть, будь ласка, хід роботи ДСНС. А кооперація з місцевими військовими адміністраціями створення переліків, можливо, доступних водоймищ для ну це питання було розглядані на засіданні ради оборони, і рішення цього засідання буде передано до місцевих громад. Про те, доцільно буде чи доцільно буде використовувати саме відпочинок на воді на території громад Харківської області. Дуже дякую. з нами в студії був речник головного управління ДСНС України у Харківській області. Пан Євген Василенко. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Дякую всім за увагу.